Слава Ісусу Христу! Христос народився. Читаю текст з Післання до євреїв 4, 15-16. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим немочам, а Ісуса такого, який подібно до нас зазнав спокуси в усьому, проте залишився без гріха. Тож приходімо із сміливістю до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Амінь. Займайте місця, будь ласка. Я люблю післання до євреїв. Кожному з нас є частка євреїв. Минулого тижня, минулої неділі, у нас був частково урок по фізиці. Хто пригадує, сьогодні я б хотів, щоб ми долучилися трошечки частково до уроку по географії. Браття зараз нам покажуть карту. Трохи далеко, але я вам хотів би показати. В Ізраїлі є два Вифлеєма. Ось один Вифлеєм і ось другий Вифлеєм. Хто про це знав? Знали. Ті, хто досліджували. Можете виключати. Урок закінчений. Ми знаємо цю історію дуже добре. А мудреці не змогли розібратися, куди їм іти. І ось написано, що вони зі сходу йдуть в Єрусалим. Тому що там вони очікували побачити царя. Логічно. У столиці має бути цар. Коли царствував Давід, столиця була не в Єрусалимі на початку, а в Хевроні. Недалеко від Єрусалиму. Але не Єрусалим. І ось якщо ми не знаємо Слова Божого, так і ми будемо блукати і шукати, де ж той Спаситель. Чому я сьогодні зачитав цей текст? Цей рік, це будуть багато хто повторювати, але, слава Богу, я сьогодні один проповідую і можу говорити, і мене ніхто не переб'є. Цей рік був дуже важкий. І я б хотів сьогодні, щоб ми те, що написано на кафедрі, проповідували Христа розп'ятого, Я хочу, щоб ми сьогодні в ньому побачили не маленьке дитя, а Творця неба і землі. Я назвав свою тему проповіді «Не дитяче свято» або «Ісус як внутрішньо переміщена особа». Нам дуже близько стало. Ми ніколи не знали, що це означає. Це було десь, колись, для когось, але не про нас. Ісус Христос, написано, що Він прийшов, бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Він прийшов, переселився з неба на землю. Минулої неділі ми говорили, що Він перейшов з нематеріального в матеріальний світ. Переселився. ВПО. І все життя він був переселенцем. А тепер питання, для чого? Ми зачитали текст про те, що він являється первосвященником, і ми його маємо. Це вже сталий факт. У іншому тексті написано, що ми маємо захисника, а в оригіналі написано, ми маємо адвоката. Це людина, яка нам допомагає вийти з нашої халепи, у яку самі ми і потрапили. І ось Ісуса Христа я проповідую того, який має право бути захисником, адвокатом. Не може бути будь-хто адвокатом. Треба дуже довгий процес пройти. І ось Ісус Христос набув статус як захисника, Він отримав право завдяки тому, що Він зробив тут на землі. Для чого Він зараз служить, чи в якому напрямку Він являється первосвященником? Ми дуже багато цього року бачили людей, які потребували багато допомоги і переживань внутрішніх і зовнішніх. І ось ми читаємо, що Ісус Христос, будучи первосвященником, Він не такий, що не може співчувати нашим немочам. Скажіть, будь ласка, у кого нема немочей зараз? Той, хто не згадав немочі, то ви просто забули свої немочі тимчасово. Для нього особисто? Ні. Для нас? Так. Якщо сьогодні Ісус Христос для нас народився тільки колись, і у нас, я вже це говорив і люблю цю аналогію проводити, і якщо про Ісуса Христа у нас згадка тільки в паспорті, рік народження наш відрахований від року народження Ісуса Христа, якщо ви це не знали. Він вписаний у ваші паспорта.
Наскільки ми дотичні до Нього. Він сьогодні хоче співчувати нашим немочам. Він сьогодні показує через Слово Своє, якщо ми його знаємо, Він подібно до нас зазнав спокуси всьому. Це відбувається зараз. Це не колись давно пройшло, минуле. Це відбувається зараз. Він хоче співчувати нашим немочам, і він пройшов спокуси, проте залишився без гріха. Написано, і це відрізняє кардинально кожного з нас від нього. Ми проходимо через спокуси і спокушуємось, а він ні. І ось після його народження його одразу починають переслідувати. Браті і сестри, ми багато зустрічали, можливо, ви особисто були дотичні цього року до того, що вас переслідували. На вас направляли, можливо, зброю, хтось дуже агресивно до вас поводився, вас, можливо, хотіли якось покарати, відзначитись у вашому житті. Я не знаю, ми часом говоримо, що Ісус Христос пройшов таке життя, як і ми. Але, слава Богу, ми не проходимо таке життя, як Він. Нас після народження ніхто не хотів вбити. Ми нещодавно були в Херсоні, і одна панянка розказує людям про те, що ми заслужили цю війну. І мене це збентежило. Ми справді заслужили цю війну. Ми винні перед Богом. Переслідування Ісуса Христа починається від народження. Його не прийняли в Вифлеємі, не дали йому тепла і світла. Одразу після народження, за якийсь період, Ісуса переслідують, і Він втікає в Єгипет. І Єгипет, ми вже проходили сьогодні урок географії, знаходиться на заході, правильно. І ми часом тікаємо на захід, тому що нас переслідують. Шукають можливості вбити, шукають щось відібрати, забрати, доказати. Далі Ісус Христос повертається через якийсь період, але вже не в свій край, вже не в Вифлеєм, в Назарет, в інше місто. Тому що все ж таки є острах у Йосипа. І знову Ісус Христос отримує статус переселенця. Він прийшов з неба на землю, перший раз перейшов. З Вифлеєма тікає в Єгипет, з Єгипта вертається назад, уже не до себе додому. І ми в Ісусі Христі дуже часто бачимо, що Він робить якісь рухи, але не придаємо значення, що ці рухи відображаються в нашому житті.
Далі Ісус Христос живе все життя, 30 порядка років, і помирає. Ми на Пасху кажемо: Христос воскрес, і воістину воскрес, відповідаємо. І ми віримо в те, що ми говоримо. Чи ми просто говоримо слова? Якщо для мене Ісус Христос тільки помер, або тільки народився, або тільки була видатна людина, то будьмо уважні. Слово Боже, не я говорю, застерігає нас, що ми йдемо на загибель. Якщо у нас немає стосунків з Ісусом Христом, ми загинули. Написано загибле у Луки 19:10. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Ми були вже приречені до смерті. Ісус Христос нас забирає з цієї загибелі і дає воскресіння. Якщо ми з Ісусом Христом не одно, то ми воскреснемо, але для суду і загибелі, смерті. Якщо ми з Ісусом одно, ми воскресаємо для вічного життя. Чи віримо ми в це? Чи сповідуємо ми це кожного дня? Як момент, що я буду жити вічно з Ісусом Христом, завдяки Йому. Чи вдячні ми Йому? Спить Вифлеєм, мертві в гріхах своїх. Вони живі, але вони сплять, і результат цього являється мертві в гріхах своїх. Вони живі, вони діють, вони рухаються, але вони мертві для Бога. Історія Різдва – це свято не тільки надії. Це неможливо, що я надіюся, що, можливо, я буду. Історія Різдва – це свято прощення. Це свято відновлення стосунків. Уявімо собі, що ми не мали зв'язку з нашими родичами якийсь період. І потім з'являється зв'язок. Ось цей зв'язок нам налагодив Ісус Христос з Богом Отцем. Ми не мали доступу до Нього. І якби не Ісус, не матимемо ніколи. Це єдиний телефон, це єдиний зв'язок з Богом Отцем. Народження Ісуса Христа – це ознака, що я можу набути прощення перед Богом. Якщо я не приймаю Ісуса Христа, якщо я не визнаю Його як первосвященника, Він мені не буде співчувати. Ти хочеш робити свою волю? Ми читали і раніше, я думаю, що і брати пізніше будуть говорити про те, що ангели співали «В людях добра воля». Хочеш так? Буде так.
Якщо ти не виконуєш волю Божу, для якої ти покликаний і народився, то ти виконуєш свою волю, і результат – підпадаєш під осуд. Тільки кров Ісуса Христа, Його народження, Його смерть, Його воскресіння нам дарує життя вічне. В одному з текстів, який записаний у Дії святих апостолів 16, 30, 31, один чоловік запитує у апостолів Ісуса Христа: «Панове, що мені треба робити, щоб спастися?» Сьогодні запитання до кожного з нас. Хто ще не впевнений в тому, що він має спасіння? Ви маєте задати це запитання. Неможливо колись, потім. Ви знаєте про те, що трапилося в центрі Чернівців декілька днів назад. Йшов чоловік і не став. Сьогодні ми маємо в нашому серці задати запитання, що мені робити, щоб спастися? Якщо я не впевнений в цьому, якщо я не переконаний в цьому, то це запитання має мене бентежити. І ось апостоли, відповідаючи йому, говорять: увіруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і твій дім. Твоя віра розповсюдиться на твій дім. Мене часом запитують про що робити, коли є невіруючі люди в сім'ї. Це відповідь для вас. Віруйте в Господа. Працюйте на своє спасіння, розвивайте його, розповсюджуйте його. І спасешся ти і твій дім у свій час. Я б хотів, щоб ми сьогодні, розмірковуючи про Ісуса Христа, як первосвященника, як людину, яка постійно рухалася все життя. Він шукав цих людей, яким він мав донести спасіння. І сьогодні, можливо, ти на Чернівеччині, на Буковині, на Заході. Це ваш Єгипет. Чернівецькі хочуть в Єгипет, а всі хочуть в Chernivtsi. До чого ми покликані? Що ми маємо виконувати тут, у нашому вигнанні? Ми тимчасові тут. Декілька років, десяток. Слово Боже говорить 70, на іноземній мові при большой крепості 80. І все. Згадайте, що ви були в школі, згадайте, що ви були в садочку. Час невпинно летить.
Він родився для нас, для спасіння, щоб дати серцям воскресіння. Якщо сьогодні для мене Ісус Христос – це далеке свято, за кордоном намагаються викинути Ісуса Христа від самого Різдва. Мені буде дуже цікаво спостерігати, як це можна святкувати свято День народження без іменинника. Ми сьогодні віримо, що Він серед нас, у наших серцях. Якщо це не так, Він не дотичний до тебе. Він для тебе не є Спасителем. Якщо ти думаєш, що колись ти даш звіт перед Богом, я прийду перед Богом і я там щось йому скажу, подивіться на сонце 30 секунд і постарайтеся не осліпнути. І це не Бог, це Його творіння. Уявіть собі, який Він. Я нещодавно бачив освітлення, одну лампу на 20 тисяч мегаватт. Тінь з-під лавочок зникає від того світла, яке сильне просвічує. В присутності Божій ти говорити не зможеш. Взагалі. Мойсей приходив від Бога, його обличчя світилося так, що люди казали, ми не можемо на тебе дивитися, покривай покривало. Якщо Ісус Христос для мене залишився маленьким дитям, є зображенням Ісуса Христа на руках у Марії. І один із американців мене запитував, якщо ти дивишся на це зображення, доросла жінка і мале дитя, у кого ти будеш просити допомоги? У дорослої жінки чи у маленького дитя? У дорослої жінки. Бо дитя це, що дитя може тобі дати? Але коли ти розумієш, що це маленьке дитя створило цю жінку, у тебе все стає на місце. Немає іншого імені під небом, через яке дано нам спастися. Це людина Ісус Христос. Тому сьогодні, святкуючи Його народження, святкуючи цю перемогу, це вже початок перемоги Його над гріхом, над смертю. Святкуємо Воскресіння, яке ми очікуємо в Ісусі Христі. На завершення моїх роздумів я б хотів, щоб ми зачитали з відкриття Івана Богослова, 21 розділ, 3 і 5 текст.
І почув я гучний голос із неба, який казав: «Ось оселя Бога з людьми, і Він буде жити з ними, і вони будуть його народом. І сам Бог буде з ними, їхнім Богом. І витре Бог кожну сльозу з очей їхніх, і смерті вже не буде, ні плачу, ні крику, ні болю вже не буде. Бо попереднє минуло». І сказав той, що сидить на престолі: «Ось я творю усе нове». І каже мені: «Напиши, бо ці слова істинні і вірні». Браті і сестри, ми всі переселенці. Очікуємо всього нового на небі. Працюємо для цього царства, для цього царя, якого ми сьогодні возвеличуємо, прославляємо і якому ми поклоняємось не тільки тут, в домі молитви, а й в кожному нашій оселі. Тому нехай Бог благословить, щоб ми розуміли, що Ісус набагато ближче, ніж ми думаємо. І якщо ми не знаємо Писання, то ми будемо блукати, як ті пастухи. Хай Бог нас благословить, щоб цей рік і наступні, все наше життя, ми поклонялися Йому, віддаючи честь, хвалу і поклін. Він достойний цього. Амінь. Помолимось. Святий і праведний Боже, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, нашого Спасителя, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти народився в цей світ і змінив хід історії. Ти змінив наші серця. Ти продовжуєш творити цю історію і перемінювати, Господь, діагностуючи нас, що і як нам робити. Ми хочемо поклонятися Тобі, Господь, хочемо возвеличувати Тебе не тільки колись в небі, Господь, але тут на землі. Допоможи нам в цьому. Даруй нам мир, Господь, в наших серцях, в наших оселях, в нашій країні, Господь. Даруй перемогу. Просимо, Господь, благослови нас. В ім'я Твоє, Твого Сина ми просимо, Ісуса Христа. Амінь.